Олександр Дмитрович, сьогодні ваше свято. Свято скромних, але гідних людей. Свято добра, мудрості і любові.
Бажаємо вам на День вчителя запастися позитивними емоціями, щоб вистачило на цілий навчальний рік. Успіхів вам у вашій роботі!
Нехай у вашому житті завжди панує е, радість і щастя. Від імені всіх ваших учнів ми бажаємо вам міцного здоров'я та довголіття, а також щоб у ваших сім'ях завжди е, була радість, щастя і любов.
Бажаємо творчого натхнення і великого людського щастя.
Пам'ятайте.
Дуже дякуємо вам за вашу підтримку у вивченні навчальних технологій. Для нас це є дуже важливо в ці перші кроки. І вітаємо вас з цим професійним святом.
Спасибі вам за вашу нелегку працю, яка присвячена нам. Терпіння вам творчих натхненних рішень.
Робота класного керівника дуже нелегка, але ви ціною років втрачаєте сили, щоб зробити нас не просто розумними, а й сміливими, щоб вам не було з нас сором. Пам'ятайте, що без вас цей світ був би набагато гіршим, адже саме такі люди, як ви, дають людству надію на подальший розвиток.
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Дайте, почекайте, я ще, я ще добавлю, скажемо, щоб я е, така причина, яка сьогодні була, по якій я визивав Олександра Дмитровича, щоб її не було до кінця навчального року, це раз. Щоб все було добре.